Карел Чапек. Блакитна хризантема. Ось я вам розповім, сказав старий Фулінус, як з'явилася на світі Клара. Я тоді впорядковував парк князя Ліхтенберга в Любенці. О, старий князь був неабиякий аматор садівництва. Виписував з Англії від Вейча цілі дерева, а тюльпанів у Голландії закупив сімнадцять тисяч цибулин. Але це я так, між іншим. Отож якось у неділю йду я вулицею в Любенці і бачу, що назустріч іде Клара. То була тамтешня дурка, глухоніма ідіотка. Вона весь час ходила і радісно гикала по ослячому. Ви не знаєте, чому ідіоти завжди такі раді? Я вже звертав з дороги, щоб вона не полізла цілуватись. Аж бачу, в руках у неї букет, кріп та всякі польові бур'яни. А посеред того, боже, я тоді вже встиг усяку всячину в житті побачити. Але там мене мало грець не побив. Бідна недотепа мала в своєму букеті одну квітку помпонної хризантеми. І та квітка була блакитна. Блакитна, добродію, приблизно така, як флокс лафама, з ледь сизуватим, наче в шиферного каменю відтінком, з атласно-рожевими краями, а всередині, як кампанула турбіната, дуже повна. Та це все ще нічого, а от кольору такого в індійської тривкої хризантеми ніхто ще не бачив. Кілька років тому я був у старого Вейч в Лондоні. То сер Джеймс похвалився переді мною, що в них торік зацвіла одна хризантема, привезена з Китаю, трохи лілувата, але взимку, на жаль, пропала. А тут ця горлата почвара несе в лапах хризантему, таку блакитну, як тільки можна мріяти. Отаке. Ну, Клара заревла радісно і тицькає мені свого букета. Я дав їй крону і показую на хризантему. Кларо, де ти взяла оце? А вона в захваті куткудахче та й рже, і більш нічого. Я кричу на неї, показую руками, та все дарма, притьмом лізе обніматись. Я до старого князя з тією дорогоцінною блакитною хризантемою. Ваше вельможносте, оця квітка росте десь тут, в околиці. Давайте розшукаємо.
Старий зразу звелів запрягти коней в карету і сказав, що Клару візьмемо з собою. Але Клара тим часом десь щезла. Ми шукали її, шукали, а тоді стали коло карети і з годину сипали лайкою. Князь, бачте, служив колись у драгунах. Та ще не налаялись ми досхочу, як прибігла Клара з висупленим язиком і тиче мені цілий букет щойно нарваних блакитних хризантем. Князь дає їй сто крон, а вона в сльози. Бідолаха зроду не бачила такого папірця. Мусив я дати їй крону, щоб заспокоїлась. Вона почала танцювати і кричати, але ми посадили її на передок, показали на ті голубі хризантеми. І «Кларо, веди нас!» Клара на передку віщить від радості. Ви собі уявити не можете, який шокований був високоповажний пан кучер, що мусив сидіти поруч із нею. Крім того, коні щохвилини лякалися її кувікання та скрекоту. Одне слово, намучилися ми дорогою. Проїхали так години з півтори. Я й кажу: «Ваша світлосте, ми вже кілометрів чотирнадцять проїхали». «Дарма, – бурчить князь, – хоч би і сто». Але ж, заперечую я, Клара з тим другим букетом вернулася за годину. Те місце не може бути далі, як за три кілометри від Любенця. «Кларо!» – кричить князь і показує на ті блакитні хризантеми. «Де вони ростуть? Ти їх знайшла?» Клара знов розкухкудахкалась і показує все вперед. Вона, мабуть, просто раділа, що їде каретою. Знаєте, я думав, що князь її приб'є. От хто вмів лютувати. З коней падає мило. Клара гигоче. Князь лається в Христа Бога. Кучер трохи не плаче від сорому. А я все міркую, як же розшукати блакитну хризантему. Ваше світлосте, кажу, так нічого не вийде, треба шукати без Клари. Обведімо на карті циркулем коло радіусом три кілометри, розділимо його на сектори і обшукаємо оселю за оселею. Та що ви, каже князь, у радіусі трьох кілометрів від Любенця немає жодного парку. От і добре, кажу. В парку ви знайшли б дідька лисого, хіба що шукали б агератум або канну. Гляньте, ось на стеблині є трохи землі. Це не гумус, а жовта глина, угноєна, найскоріше людськими фекаліями. Треба шукати такого місця, де багато голубів, бо пелюстки заляпані голуб'ячим послідом. А росте вона, певне, біля плоту з необкорбованих ворин, бо ось у пазушці листка шматочок відлупленої ялинової кори.
Так, це точний орієнтир. Який? Запитує князь. Ну такий, відказую, що треба шукати квітку біля кожної хати в околиці трьох кілометрів. Розділимось на чотири групи, ви, я, ваш садівник і мій помічник Венцель. От і все. Ну а вранці Клара насамперед знову принесла мені букет блакитних хризантем. Потім я перешукав свій сектор. У кожному шинку пив тепле пиво, їв сирки і розпитував людей про блакитні хризантеми. Не запитуйте мене, яку бігунку я мав після тих сирків. Було жарко, як ото часом буває під кінець вересня, а я пхався до кожної хати і мусив вислуховувати всякі грубощі, бо люди думали, що я божевільний торгівельний агент або якийсь інспектор. Але в одному я до вечора впевнився – блакитна хризантема в моєму секторі не росте. В інших трьох теж не знайшли нічого. Тільки Клара принесла новий букет наламаних блакитних хризантем. Самі розумієте, князь – це вам не абихто. Отож він скликав жандармів, кожному дав у руку одну квітку блакитної хризантеми і пообіцяв їм не від що, коли знайдуть, де вона росте. А жандарми добродію люди освічені, читають газети і таке інше. А крім того, знають кожний камінець в окрузі і мають великий вплив на людей. Так от уявіть собі, того дня шестеро жандармів і громадські сторожі, сільські старости, і школярі, і учителі, та ще й ватага циганів облазили все в околі трьох кілометрів. Обірвали все, що цвіло, й принесли до замку. Їй же Богу, було там так, як на свято тіла Господнього. Але блакитної хризантеми, звичайно, жодної. За Кларою було наказано цілий день пильнувати. Вночі вона втекла, а після півночі принесла цілий оберемок блакитних хризантем. Ми зразу наказали посадити її в цюпу, щоб вона не обірвала всіх. Але що робити далі, не знали. Їй Богу, наче заворожено було. Там же місцевість рівна, як долоня. Погодьтеся, люди мають право на грубощі, коли попадуть у дуже велику скруту, або коли їх спіткає невдача. Я це розумію. Проте, коли князь, розлютившися, сказав, що я такий самий ідіот, як і Клара, то я відповів, що не дозволю якомусь старому кретинові так мене обзивати, і пішов прямо на станцію. Відтоді я більш не бував у Любенці. Та коли вже сів у вагон, а поїзд рушив, я добродію розплакався, наче малий хлопчик, що вже ніколи не побачу блакитної хризантеми і покидаю її назавше.
Сиджу, плачу, дивлюся у вікно. Коли це біля колії мельк щось блакитне. Пане Чапек, це було сильніше за мене. Воно зірвало мене з лавки, смикнуло моєю рукою за стоп-кран. Я й сам не тямив, як і коли. Поїзд шарпануло, я впав на лавку навпроти. Зламав одного пальця. Прибіг кондуктор. Я белькочу йому, що забув щось у Любачі. Довелося заплатити величезний штраф. Лаючись, мов чередник, я пошкутильгав по колії назад до того блакитного. Бовдуре, лаю сам себе. Може, то просто осіння айстра чи ще якась блакитна погань, а ти викинув такі безбожні гроші. Пройшов я півкілометра. Вже думаю, що це не могло бути так далеко, що я або проминув те блакитне, або ж воно приверзлося мені. Аж раптом бачу на невеликому насипі будиночок колійного обхідника. Із городу дивиться на мене поміж воринами оте блакитне. То були два кущі блакитних хризантем. Кожна дитина знає, що росте на городі в таких обхідників. Крім капусти та динь, хіба ще соняшник, кілька кущів червоних троянд, рожі, квасоля, ну ще якась там жоржина. Тут не було й цього. Сама картопля і квасоля, та кущ бузини, а в куточку ті дві блакитні хризантеми. Дядьку, кажу обхідникові через тин, де ви взяли оті квітки? Оті блакитні? Перепитує старий. Ет, зосталося ще від небіжчика Чермака, що він був тут обхідником до мене. Але тут по колії ходити не можна, пане. Он де табличка ходити по колії заборонено. Чого ви тут шукаєте? Дядечку, запитую, а кудою ж до вас можна зайти? По колії, відказує він. Але нащо сюди кому ходити? І чого вам тут треба? Вимітайтеся звідси, дурню такий. Тільки не по колії. То кудою ж мені вимітатися? Запитую. А мені байдуже, кричить він, тільки не по колії, і квит. Я тоді сів на бровку і кажу: слухайте, діду, продайте мені оті блакитні квітки. Не продам, буркнув обхідник. І чухрайте звідси, тут не можна сидіти. Чому ні, відказую. Такої таблички я не бачу, що тут не можна сидіти. Ходити не можна, то я й не ходжу. Обхідник сторопів і обмежився тим, що почав лаяти мене через тин. Але він, видно, був відлюдник, бо скоро покинув лаятись і замурмотів сам до себе. А за півгодини вийшов оглядати колію. То що? Зупинився наді мною. Ви підете звідси чи ні?
Не можу, відказую, по колії ходити заборонено, а іншої дороги звідси нема. Він на хвильку замислився, потім сказав. Знаєте що, як я зайду за отой укіс, тоді йдіть звідси по колії, я не бачитиму. Я йому щиро подякував, а коли він зник за укосом, переліз через тин до городця і його ж таки лопатою викопав обидві блакитні хризантеми. Я їх украв, добродію. Я чесний чоловік і крав у житті всього сім разів. І щоразу то були квіти. За годину я вже сидів у поїзді і віз додому вкрадені блакитні хризантеми. Коли поїзд проїздив повз обхідників будиночок, старий стояв там з прапорцем у руці, насуплений, як дідько. Я помахав йому капелюхом, але навряд чи він мене впізнав. Тепер ви розумієте, там була табличка з написом «Ходити заборонено». А тому нікому, ні нам, ні жандармам, ні циганам, ні дітям, і на думку не спало піти туди шукати блакитні хризантеми. Таку силу, добродію, має табличка з забороною. Може, коло будиночків колійних обхідників росте блакитний первоцвіт, або дерево пізнання, або золота папороть, але ніхто їх не знайде, бо ходити по колії суворо заборонено і квит. Тільки дурна Клара пробралася туди, бо вона була ідіотка і не вміла читати. Через те я й назвав блакитну помпонну хризантему Кларою. І морочуся з нею вже п'ятнадцять років, але, певне, занадто розніжив її добрим ґрунтом та вологою, адже той грубіян-обхідник зовсім не поливав її, і земля там була як камінь. Одне слово, навесні вона пускає пагони, влітку її нападає борошниста роса, а в серпні вона засихає. Подумайте лишень, я один у світі маю блакитну хризантему і не можу похвалитись нею перед людьми. Що ті Бретань та Анастазія? Вони тільки трошки лівуваті. От Клара, добродію, як зацвіте в мене колись Клара, то про неї заговорить увесь світ. Кінець.